Ну і на Донеччині досі не змогли освоїти гроші Євросоюзу на відновлення доступного житла для переселенців. Понад 700 тисяч євро на реконструкцію двох гуртожитків були виділені Слов'янську ще навесні 2015 року. Однак переселенці досі поневіряються по чужих кутках, будівлі руйнуються, а роботи так і не почалися. Міська влада заявляє, що будівництво не ведеться, тому що немає кому працювати.
Навесні 2015 року Європа виділила Слов'янську 720 тисяч євро на ремонт двох гуртожитків, а будівлі і надалі стоять напівзруйновані. Вже й мер змінився, і вулиці перейменували, а оселями для переселенців ці багатоповерхівки так і не стали. Зараз тут притулок для бомжів і бродячих собак. Це обурює мешканців сусідніх будинків.
Я вот живу напротив дома этого полуразваленного. Сколько это будет длиться и до каких пор это будет тут грязь, нечистоты, бомжи и все такое прочее. Когда ж вы наведете порядок?
Міська влада заявляє, роботи не ведуться, тому що немає будівельників. За 2 роки тендер проводився тричі і кожен раз безрезультатно. Через високі вимоги не знайшлося підрядників, які б хотіли взяти в ньому участь.
Мы по нашим условиям, изложенным в тендерной документации, не предполагаем наличие предварительной оплаты. То есть оплата только по факту, по закрытию актов приема выполненных работ.
До останнього часу бажаючих будувати за свої не знайшлося. Але включити передплату в тендерні вимоги місто не ризикує. Якщо фірма не виконає роботи, відповідати доведеться місцевим чиновникам. В останніх четвертих торгах було вже кілька учасників, але тендерний комітет відкидає їх одного за одним. Частина не відповідає кваліфікаційним вимогам, а одну з фірм взагалі викрили в махінаціях. Комітет збирається заявити про це в Службу безпеки.
Вот эти свои сомнения я изложу сегодня в письме на Службу безопасности Ukraine и попрошу их, чтобы они разобрались в такой ситуации, поскольку возникают нехорошие подозрения.
В Слов'янську зареєстровано 50, а реально проживає понад 10 тисяч переселенців. Проблема житла дуже гостра. За проектом два гуртожитки розраховані на 170 мешканців. Утім, за 700 тисяч євро тут можна було б купити мінімум 100 двокімнатних квартир на вторинному ринку житла. Але такий варіант не розглядається. Артур Іванов, Рима Заболотна з Донеччини спеціально для телеканалу «Еспресо».